Слава Богу, браті і сестри! Всіх вітаємо з святом, з здвижнім чесно житрящого Христа Господня. П'ятниця сьогодні. День постний, строгий пісня. Не розрішається навіть я боїсти. Читаємо утром молитву. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милости, Бодим мне грешному, Господи Иисусе Христе, Божий, Божие Молитве, Пречистой Тве Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, наш, слава Тебе, Царей Небесной, утешной души, истины и здесь, и вся, исполняя сокровища блохи, жизнеподателю, приди все ли все, неучистили от всякие скверны, і спаси, блажа душа наша, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний поміли нас, святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, святий, Боже, святий, кріпкий святий безсмертний поміли нас. Слава Отцю Існу і Святому Духу. І нині і приснесно, і во віки віхо. Амінь. Пресвята Троїця, нас, Господі, Отче Сріхи наша. Владико прости, беззаконие наше, святые посети, истине мище наше, імні Твої раді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Иині, и присно, і у веки веку. Амінь. Отче наші жийси на небесах, <кхух> да светится им'я, да при царствие Твое, да будет воля Твоя ко на небесі, на землі. Хлеб наш насушний, даж нам дни, нам долги наши, яко и ми, оставляем нужником нашим, не веди нас в искушение, но избави нас від лукавого, Воставши от сна препадаем те блажи, и антискую песню приемьте сильнее, свят, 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 иси Боже, Богородицы і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, отодраясь на воздухе месяц и Господі, умы, просети сердце, и сне, і, і отверзи. Воєже Петя, Святая Троїця, свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і нас, і нині і присної, і вовіки векова. Амінь. Внезапно суддя прияти, кого ж до діяння обнажаться на страхом завим полуноші. Свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і помилуй нас, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий Господи, помілий, Господи, помілий. Господи, помилуй, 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 помилуй. От слава восстав, благодарить святая Троице, яко мною ради Твоя благости до терпения, не прогнилась, если на миленевой и грешному ниже по обеси себе законями моими на человеку любственности обычного нечаяния лежащего здесь Меси. Воежи утренне войти в славославу, державу Твою, нині ныне просети очі очи мысленные, отверзі мои уста, поучайтесь зі Слове всем розуміти заповіді Твоя, і творити волю Твою пяти Тявую исповедание сердешним, и воспевайте Все Святое ім'я Твоє, отца і Сина і Святого Духа, нині і Пресно, і во веки Амінь. Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, и Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, и самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуй меня Боже, повелицей, милості Твои і, і по множеству щедро Твоїх, Очисти беззаконня Мои на и паче беззаконня моєго, і Моего, и от греха моего чистим, как а знаю. і гріх мій предо мною, і свій на тебе, єдиному соріших, я лукавый пред тобой, сотворих, якуда, тишинся, восстановление Твоих Диши, да, судить и нігда все бо беззакония, зачатки, если море всех людями мать маті моя, все бы истинно возлюбились и і известной тайны при мудрости Твоей велмиси, окропішими і собаками очищуся, і паче с него белюся. Слуху моєму дасть, радості и возрадується кості кости Отврати лица отвед грех моих и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто, соси мне, Боже, и дух право в моего моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святая не отыми от, от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духу, младышным отреди меня, научу беззаконным путем Ты нечестевее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Божие, спасения моего. Возрадиться, із них правди Твоєї, Господи, сні мої твердіші, і уста моя возістять хвалу Твою, яко аж хотіли все жертви дал би хуба все свяжені, благоволіші жертва до сокрушен, серце сокрушене, і смирено Бог, не унічи життєв у Господи, благоволення Тим Сиона, и да сузичну свястини Іерусалимського, тогда благоволіше жертва правди, вознушення, і все сужиха моя. Тогда возлежат на алтарь, твоих лиц, верую в єдиного Бога, Отца Вседержителя, Творця Творца, і и земли, видимым же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Же, Отца рожденного, прежде всего век света, Отсвета, Бога истина, Бога истина, рожденная, несотворена, единосущна, Отцу Им же вся Быша, нас ради человека, нашего ради спасения, шедшего с небес і воплотившегося от Духа Святой в человечества, распят же за неприпунтистием страдавши і страдавшей і и в три деньги по Писанием, і вошедшего на небеса, і и сидящего десной Отца, і пакеля душу со славою и живим і мертвим, його же царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа і Ежгод Отца ісходящого, И же с Отцем, и Сыну споклоняемой, славы малого лоша Пророки, Выединой Святую, Соборную и Апостольскую Церковь, исповедуй единокрещение в воссталении грехов, чая и мертвих мертвых и жизни будущего века. Аминь. Божий, очистим и орешное коникули жестоту, и благой пред Тобою, наизбавим от да добыт во мне воля Твоя, да неосужденного отверстия устав и недостойный восхвалю имя Твое Святое. Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присной во веке веков. Аминь. От сна восстал полуночную песню, приношу те спасе, и припадай во пьете, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но ущедлим рассмисся волю, и лежащей млинности ускорив восстави, и спаси мне предстояние молитві, и по сне ночнего восейме день безгрешен Христе Божий, спаси Мьян. Тебе, владыко, человеку любший от сна, восстал, прибегай на дела, Твои подвязайся, милый святым Твоим, и молюсь и Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские сливы вещи, дьявольского поспешения и спаси меня, и в Царство Твои вечное, Ты Бои все мои Сотворители, всякого блага, промысник и податель. От Тебе же все упование, мы Тебе, славу и салаю, ныне и присну, и во веки веков. Аминь. Господи, іже мною Твої благості, великими щедротами Твоїми дали сім'ї, рабу Твої момимошедше время ночі, сі без напасть и прити, От всякого зла противна, Ти, сам, владико, всячески Творче, сподобним истинным Твоїм светом, просвіщеним серцем Творити волі Твою, нині и приясне, велике веково, Амінь. Господи, все, жители Божі, сіди, всякі плоті, Вишні живий, И насмиренные презирая сердца, жидробы, испытуе, сокровенные человеков я и предведы, безначальный и пресносушный свете, у него же не есть применения или приложение осенения, сам бессмертный царю прийми моление на на наше, я же настояще, временно на множество щедротые дерзающие от скверных тебе остен творим, и остави на пререшении нашей ожиделым словом, и мыслею, ведением или неведенням, совершенно нами. И очистинный от всякой скверной плоти духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезанные мысли в синастоящем ждем наш прийти, ожидающий пришествия, светлого и явленного єдинородного твоя сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья все при кому жду воздать и по делом Его, бенепадши, обленившись на бодрствующей воздвижении, в деда не обрядшемся готове. В радости божественный черток славы и освоением, и держи праздновищегласные пристаны, и і, і сладозрящие твоего лица, доброто неизреченное, Ты бы и все истинный свет просвящаю и освящаю всяческое, Тя тяпаеца тварь во веки віков. Амінь. Тя, благословим Вишній Божий Господи, милости творящего пресно з нами. Великая же исследованная, славная и ужасная славна, и, ужасна, и жене ищей числа, подав же нам Сонного покоєния мущи наши, и ослабление трудом но трудные плоти. Благодарим Тя, Кони погубились в нас и нашими, на человеку любствовались си обычно, нечаянно, лежащие, не воздвились, воежи слава славить державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, просети наши мысли и очеса, и ум нашу тяжкую зналиность и восстави. Отверзи наша уста і Твоє Твоєго яко да возможне в петь Петья же исповедися Тибе усіх і Отціях, Славим Мому Богу, безначальному Отцу і народним Твоїм Сином, і Всесвятим і блаими жотрящими Твоїм духом, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Воспіваю благодать Твідичице, молюті, уми о благодаті, вступай і право, і настає путім Христових заповіді. Идите к песне, укрепи уныние сонодвиняющие связи на пленнице моих опадений, мой бами твоими разреши, Богу невесту, Вношиме и в дни, сохраняй борущих враг, избавляющий м'я, Жизнодателя, Бога родчи, мрешли на место сми, оживи, Я же светний, вечер, не душу мою, ослепшую просвети. О, дивная владычняя палата дом духа божественно мне сотвори, Врача, рочи, врачой души моей, многолетные страсти, волнуйся житейскою бурью. Пусть и зиме покаяния направе, избави меня о невечной шеи человежей зла и тартара, да мяши бессомрадование и женам грехом повинника, ново с одрими обичавшими чувствами, принепорочное сорешение, странному, ки всякие покажи мя, и все клады кому ли небесной, милучите веселья со всеми святыми сподобия, Пресвятая Деву, услыши власть непотребного раба Твоего, Струю давай, мы слезам при чистой душе моей скверно очищающие, стена от сердца приношу к ней пристану, у сердстве, владычицы, молебную службу мою при имени и Богу благотробному принеси, превышую Ангелу Мрескам, и превышнее, осилие те сотвори, святоносная и синий Небесная, Духовная благодатью мне направи, руці, воздействие у снег похваления, сквернины скверные, сыне порочное, душа тлених мне пагости и избави. Христа прилежно умоляющий, же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые все Боже мой, Господи Иисусе Христе. Но и ради любви, Сили оплатился и все, когда спасешь всех, и паки спаси, и спаси меня по благодати молюте, а ще блоди, спасеш имя, нести благодаті, дар на долг пачи. І мною щедрота щедротах незреченной милості верой по мере колыси в Христе мой, жив буде і не узле смерті во віки, А що обо верю життя спасає спасает отчаянные се и спаси меня, Бог мой святий создатель. Віра же вместо дел давнится мне, Боже мій, не що водила дни от оправдающих меня. Но та вера Медавляет вместо та да та Да добродит та да покажет мне слави слава Твоя я. Да не оба похитные затанай, похвалиться слове, еже оторвать имя, отверики и рады, наихощу спаси мя, и не хочу Христи, спаси мой, придвори скоро, скоро бой Бог, Ты бойся, Бог мой, Одшрива Матери моя, мя, Господи, нині возлебить дитя, яко же возлюби и на той самий и І паки поработать тебе бездневност и точно, яко ж поработав прежде сатане силуму. Наипаче же поработаю Тебе, Господи, и Богу моему, Иисусу Христу, дні живота Моего, ныне і присной во веке віков. Амінь. Святий Ангеле, предстоит у кояне моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, же отступи от від меня за невоздержание моє, не дашь места лукав демону обладать Мною насильством смертной себя телесе. Укрепи бедствию, ходу и рукою, настави настаиваем на путь спасения, Есвяты, Аннеле Божии, хранителю, покровителю, окаянный моей души и тела, всем не прости, великий митя, скорбих все дні живота моего, и аж что соревшие пришедшие носие, покривь мне настоящий день, сохрани мне от всякого искушения противного, да ни в коем лисе, пронивой Бога. И молись за мяку Господу, да творит на страсти своим, і достойно покажет мне раба своих Благості, амінь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святими Двоими і всесими мольбами, отже ні от мені смиряно окаянно, раба Твоего, уныние, озвуине, розуме, роденья, і вся і лукавое і хульнее помишлення от окаянного моє серце, то мреченного ума моєго, і по осі пламінь пламень моїх, як на ніч есть мой окаянин, и избави меня от моих людних воспоминаний и предприятий. І от всіх дій злих свободи, мя, яко благословений серціх родов, І славиться причастной ім'я Твоє веки віков. Амінь. Моли Бога, Омні, Святий, Угодничий Божий, Називаємо ім'я Свого Святое, як ми назвали. Я коасли зерно к Тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе моей, Богородице, Єву, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. Благослови на жінах женах, и благословин плачева Твоего, яко Спаса, роділа душ наших, спаси Господи, люди Твої, благослови достояння Твоє, побєди православним Християнам на супротивне дарує и Твоє сухраняй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, поміли Отця моего духовного, родителей моих, сродников, начальників, наставників, благодетелів. і всіх православних християн. упокой Господи, душі усопших, раб Твоїх, родителей моїх, сродников и благодетелей. И всех войн на полі брания убиенных, і всіх православних християн, і простимся за рішення войны і невольное, і дарим Царствие Небесное. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного Дворица, личи Господи, заступник Мой сії, прибіжище Моє, Бог Мой, і уповай на Нього, як ото ловчі, і збавити от мятежно, тя, і и отслави всеми теж пришма Свои Моисеніття, і подкрили його надеющийся оружим убийця истина Його, не убоїшися от страха нушного, от стріли тящие от от від отвещи від неприходящие, от срящих беса полуденного, опаде от страни и тисяча, і тьма одеснут тебе к тебе не приблизиться, обаче очима твоими смотриши воздая грешников, узріши, як и Господи, уповання моє вишнего положилося себе твоє, не приїх тебе зло, і рано не приблизиться тебе твоєму, яко ангелом своїм Ангел Сим Тебе, сохранить тя у усіх путях твоїх, на руках возьмет Тя, да приткнеш у камень твою, на Аспидо наступиш, і поперечь Льва і змія. Якона м'я оповай, збавлю і покрию, і яко позна імя моє, воззаветком не ослышу його сніми, скорбі з моєго, і прославлю його до той дні, сповню Його, і явлю йому спасіння моє, достойно єси кого істину, блажите Тя Богородицю, Присно блаженный, і, і Матір Бога нашого, честнейший і славнейший, без з Серафим, без іслення Бога, слава Сущої Исуще Бога Родичаем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Моліт раді причистої Твої Матері, сіло і чесного животворяща Христа, Господні і всіх святих, нас насрішних. Амінь. Спаси, Господи, браті і сестри, за молитву. Всіх ще раз поздравляємо. З праздником постереження чесного жахрячого Христа Господнього. Знаєте, що коли Ісус Христос воскрес, ті хрести були потім сховані, тому що разом з Ісусом Христом було поховано розби... розп'ято ще два розбійники. І ось коли в 4 столітті цариця Єлена, мама князя Константина, вона захотіла віднайти Хрест. Довго вони шукали, і ось вдалося їм знайти, сказав один старий єврей, що він знаходиться під язичницьким храмом Венера. І от той храм язичницький було розібрано і знайшли три хрести. І як було дізнатися, чий хрест Ісуса Христа? І ось коли йшов похорон, поклали спочатку на один хрест, на другий, на третій, коли поклали, то мертвий Воскрес. Так само, коли хворого привели, доторкнулися, і коли доторкнулися до Христа, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, то хворий Він зцілився. І тоді Патріарх Макарій разом з царицею воздвигли хрест. А так, як було багато людей, то було таке підвищення зроблене, і на тому підвищенні був піднятий хрест. І всі люди, які прийшли в Єрусалим, вони падали на коліна. І просили, щоб Господь їх помилував і били свої груди. І тому така традиція, що згадуючи подію розіп'яття Ісуса Христа, цей день є пісним, постним. Нема ранці, чи це буде інший день, субота, неділя, понеділок, вівторок, це буде піст піст І тому знак того, що Господь був на Христі розіп'ятий. Праздник великий, радість велика, бо знайшли Хрест, але подія згадується в розі тому постний день. Це велике 12-те свято, тому різати, рубати, щось таке робити не бажано. Тому що це великий буде гріх. В крайніх випадках, а так, не потрібно цього робити. Так що поможи нам всім Боже! Хай сила чесна уже трящого Христа Господня оберігає нас і сьогодні, і усі дні нашого життя, і всіх наших рідних і близьких. Поможи всім Боже. Бог на поміч, Анна Арханати, в 10 годині буде Божесна літагія. Всіх Господи, всіх. Божої допомоги на предстоящий день. Ще раз всіх з праздником.